Вирви у землі, розкидані уламки меблів, речей та залишків будинків. Це село російські військові обстріляли 13 грудня близько опівночі, розповідає місцева жителька Тетяна Борисова.
Прилетіли ракети три. Одна сюди в лікарню, одна до мене до будинку. Сусідку вбило. І третя в сусідів також. Ми дивом живі залишились. Я не знаю, як ми туди змогли вилізти.
Тетяна говорить, її та сусідній будинок повністю зруйновані.
Моя родина з п'яти чоловік складається. Я, чоловік, дитина і свекор з свекрухою. Свекор з свекрухою поранені. Там рука, нога. Ну, живі, дякувати Богу.
Удар був такої сили, каже Тетяна, що автівки, які стояли поряд із місцями влучань російських ракет, розлетілись на шматки.